першого січня Україна відзначила сто шосту річницю з дня народження Степана Бандери. У багатьох містах України пройшла смолоскипна хода. Суми не виняток. На заході звучала пропозиція повернути провіднику ОУН звання Героя України. З цього приводу ми сьогодні спілкуємося з головою Сумської обласної організації Національної спілки краєзнавців Олегом Корнієнком. Вітаю, пане Олеже.
Доброго дня.
Тож скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до неоднозначної постаті Степана Бандери і, зокрема, з того приводу, чи варто йому повертати звання Героя України?
Степан Андрійович Бандера став своєрідним символом української боротьби українського народу на, за незалежність. І це вже, скажімо, доведено протягом кількох десятиліть, вже стало усталеним фактом. Інша справа, чи варто йому присваювати, чи не варто присваювати формально звання Героя України, це вже справа другорядна. Тобто він е, такою людиною є. З одного боку, з одного боку, тривалий час він слугував як в сорокових, тридцятих, сорокових і п'ятдесятих роках ХХ століття, і на початку становлення української державності після дев'яносто першого року він слугував символом боротьби за незалежність України, за волю українського народу, своєрідним символом. І
Тож звання Героя треба як?
ну, це вже, так би мовити, на розгляд законодавців і, і президента. Той же самий син Романа Шухевича сказав щось подібне. Навіщо присвоїти? Тобто ця людина і так є героєм. От. Тим більше, хто б міг повірити до дві тисячі чотирнадцятого року, що на гасло повстанців, які називали себе бандерівцями, «Слава Україні, героям слава», будуть відкликатись тепер цілі мільйони населення України. Тепер це стало звичним явищем, як червоно-чорний прапор е, став символом української революції гідності.
З приводу документального фільму «Один плюс один», теж такі гарячі суперечки, він все-таки розвіяв міфи про Степана Бандеру, на вашу думку, чи посилив їх?
Я думаю, даний фільм, який знімала журналістка Оксана Усенко, навпаки, можна назвати, е, на превеликий жаль, е, фільмом, який плодить міфи, причому міфи негативні. І можна сказати, що даний фільм є скоріше необ'єктивним, оскільки він збудований більше на софістики, додумуванню, необ'єктивності і інколи, вибачте, просто на профанації. І замість того, щоб зняти, можливо, якийсь е, докладний, скажімо так, документальний фільм, в якому висвітлювались етапи життя даної історичної персоналії, то, о, значить, режисер, автори фільму вдалися до яких-то надумувань і, вибачте, будь ласка, опускаються інколи до елементарного фрейдизму і так далі, до того, чого е, реально не було. Так що, я думаю, даний фільм, як і фільм, знятий за участю цієї журналістки про Шевченка, можна вважати анти, ну, скажімо так, антисоціальним і антиісторичним.
І ми знаємо, що ви займались краєзнавчими дослідженнями разом із Антоном Загайком, це нашим оператором, який другого січня пішов із життя. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від, від нього, як від людини, від патріота, небайдужого до минулого своєї батьківщини?
Дуже гірко говорити про, зараз про Антона, і навіть не віриться, що людина пішла з життя, тим більше, що йому було лише двадцять чотири роки. <coughs> Ми познайомились десь приблизно років п'ять тому назад, коли він був ще студентом історичного факультету Сумського державного педагогічного університету. Коли я в, в той час був керівником редакційно-видавничої групи по підготовці та виданню книг, ми готували книгу пам'яті України, обласні томи, реабілітовані історії. Він приходив, консультувався стосовно тих чи інших діячів, історичних подій, як студент. А що саме цікаве, те, що людина була непересічна як дослідник, одинак-дослідник. Він об'їздив велику кількість населених пунктів області. Він цікавився історією повстанського руху, в тому числі повстанського руху Махна. Обходив сам поля, як в свій час покійний Геннадій Терешкович Петров. От, був на Роменщині, Недригайлівщині, опитував людей, їздив на Харківщину. Отакий це був досить такий цікавий хлопець. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли ми вирішили відзначити дев'яносторіччя останнього великого бою повстанської революційної селянської армії Нестора Махна, який відбувся на території Недригайлівського району, він теж долучився до цієї участі. От, переймався тим, що там виготовляв, значить, там букви для пам'ятного хреста, теж приймав активну участь. І що варто згадати ще, <clears throat> коли в Ромнах пару років тому почав дощ розмивати там поховання євре-, євре-, жертв німецького нацистського терору, переважно це єврейське населення розстріляне в Ромнах протягом сорок першого — сорок третього років, то Антон переймався цим похованням, шукав свідків, знайшов навіть людей, які записані такими, що розстріляні, а виявились живими. Ну і коли прийшла ця біда, я маю на увазі війна на східному, на сході, то Антон, попри те, що у нього було дуже хворе серце і білий-білий військовий квиток, попри це він записався до загону територіальної оборони, от, який створюється при е, В Сумах і, тобто, висловлював бажання захищати, в разі чого, захищати місто Суми. Він казав, що як чоловік, як громадянин не може бути стояти осторонь. Це на відміну, коли його багато фізично здорових ровесників, скажімо, цього не зробили. Тобто це людина була мужня і, попри те, що прожив такий короткий вік, от, був людиною непересічною, і дуже жаль, що такі люди відходять у нас, від нас до засвіти.
Світла пам'ять Антону. Пане Олеже, дуже вам дякуємо, що приділили нам час. Всього вам найкращого, приходьте ще.
Добре.
А ви не перемикайте канал, нам є що сказати.